Подобається, тобто це не пофігізм, друзі, це не так, мені не але я це витримую, і вони більш стабільне внутрішнє. Ось чого я кажу, що це мрія кожного тренера. В них низька залежність від похвали, тому що якщо це тривожний спортсмен, це мама мія, я завжди тренерам кажу, вам потрібно стати мамою і папою для цього спортсмена, і все одно йому буде замало, що його підтримують, що йому якось там не так зауваження сказали, а потрібно більш м'яке і тому подібне. Ще гірше, якщо до цього доєднуються батьки, вони також це підтримують, що вони так на мою дівчинку подивилися, і тут прям мені дуже жаль таких тренерів, але ось тут важливо вже виставляти кордони. Так от, такі спортсмени з сильною психікою, вони мають низьку залежність від похвали. Ну, не похвалив мене, ну, окей, вони взагалі цим не паряться. А критика їх не руйнує, вони її вміють фільтрувати. Вони іноді вміють її не почути. Ну, сказав мені хтось, ну і що?